Коломийські депутати вже втретє зібралися на засідання 63-ї сесії міської ради. Після урочистих церемоній підписання меморандумів чиновники перейшли до порядку денного другого засідання міської ради. Головним було уточнення бюджету. Депутат Ігор Костюк зазначив, що питань до прийняття рішення не повинно виникати.
Дякую, пане голово, вам, що ви підтримали нашу ініціативу, що ви зобов'язалися перевести субвенцію на 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Також врахували всі ті вимоги, які ми просили. Перед матерями загиблих та померлих хочу вибачитись, тому що ми, напевне, дуже довго шукали цю єдність, але все ж таки ми об'єднали депутатський корпус.
Від родин померлих і загиблих захисників слово мала Надія Бордун.
Як голова громадської організації родин полеглих померлих в серці назавжди, я хочу просто донести до вас таку думку, як мати, яка втратила сина, як мої коліжанки, які втратили чоловіків, братів, синів. Я просто хочу, щоб ви, особливо чоловіки, на одну хвилину, на мить перенеслися в той окіп з усвідомленням, що в будь-який момент може прилетіти і забрати життя.
Однак все-таки депутати не змогли проголосувати на другому засіданні за уточнення бюджету, тому довелося збиратися на третє. Цього разу жодних проблем із цим у них не виникало.
Чи є запитання? Матеріали вам роздані. Дивно, питань немає. Якщо немає запитань, дане питання подається на голосування зі змінами. Прошу голосувати. За 29, не голосували один, рішення прийнято. Ви знаєте, тут є такі люди, які пам'ятають, що таке комсомол і комсомольці. Так колись комсомольці придумали проблему, потім її успішно вирішували і звітували.
Богдан Миколайович, депутати точно не створювали якоїсь проблеми, а наоборот її вирішували. І це, що робота, яка була пророблена по бюджету, це наоборот велика вдячність депутатам, які над ним працювали.
Закінчували третє пленарне засідання також урочисто, нагороджували посвідками тих, хто отримав звання почесний громадянин міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».